Привіт, друзі! У нас наступний урок макіяжу, в гостях в мене Галина. І зараз ми в неї попитаємо, що вона від мене хоче, як від візажиста. Я, як ота, знаєш, з чарівною паличкою фея, можу виконувати будь-які желання.
Мені б хотілося чогось такого цікавого, знаєш, щоб притягувати погляд чоловіків.
Які ти?
Ось так.
Угу. Тобто головне чоловіків.
Да. Да. З елементами феромонів.
О. <laughs> Круто! Просто поки я буду готувати шкіру до макіяжу, я дещо вам розкажу, чим відрізняється макіяж для чоловіків від макіяжу для жінок. Це абсолютно різні макіяжі. По-перше, я тобі скажу, я вчилася в групі з одніми чоловіками. Угу. І в один прекрасний момент вони мені сказали, що коли я вже знайшла собі там хлопця, <laughs> коли вже, знаєш, коли вони вже зрозуміли, що залицятися до мене не треба, то вони стали при мені дуже вільно розмовляти і обсуждати дівчат. І макіяж, і одяг. І вони при мені обсуждали абсолютно все. І, коротше, дивися, що я тобі скажу за свій от 24-річний досвід роботи. Чоловіки не бачать макіяжу, коли в ньому немає колірних кольорів. Тобто неколірні кольори – це бежевий, коричневий і вся розтяжка між бежевим і коричневим. І, до речі, чорний вони теж не сприймають за макіяж. От, наприклад, історія. Ми стояли на курильці. <laughs> Ну, а що гріха таїть? Стояли, да. І стояла одна дівчинка поруч з нами, в якої повністю очі було введене чорним, і так дуже зухвало, нагло були намальовані вії. Такі, знаєш, як ленінградською тушю колись, така, знаєш, ух.
Угу.
І вони при ній обсуждали дівчинку, яка була намальована точно так же, але в синіх кольорах. Тобто синій їм кидається, чорний ні. Я дівчатам на собі в школі макіяжу показувала smoky eyes, такий шалений, але теж в коричнево-чорних відтінках. І після того я приїхала на поминки. Там питання в чому? Чоловік був, ну, літній, той, що помер, ну якби там люди, і вже 40 днів. Ну тобто це не так, що там прям, ну, свіженько боляче, та? От. І я приїхала на ці поминки, я заходжу, і чоловіки підвипивши кажуть: Руслан, які в твоїй жінки очі? Ну, типу, які очі, не макіяж, а які в твоїй жінки очі.
Очі.
Але в мене такі прям були, ну, очі не мамочі. Перше, не бачать, якщо не колірні кольори. Тільки з'являються колірні кольори, яскраві, все, вони бачать це як макіяж. Інакше вони сприймають, що це така сама по собі красива народилася. Друге, що вони бачать, що жінка намальована, чіткі лінії. Якщо стрілка розтушована, не бачать. Якщо стрілка чітка, зчитують. І останнє – це блискітки. <laughs> Тому що Якщо людина, чоловік плюс-мінус, такий, знаєш, хоч колись мав досвід спілкування з дівчатами, то кожен потрапляв в таку ситуацію, коли дівка була з блискітками, та він вже на наступний день про неї знати забув, а весь офіс бачить в щетині повністю блискітки. Тому блискітки, вони бояться як вогню, вони їх бачать, це більшість чоловіків, тільки єдине ті, що не потрапляли в таку ситуацію. А так по більшості бачать. От. Тому ми робимо, коли макіяж для чоловіків, ми уникаємо чітких ліній, колірних кольорів, і тоді ти можеш вважати, ну от макіяж Моніки Белуччі. Це макіяж просто тупо smoky eyes в різних інтерпретаціях, але всі вважають, що вона не намальована, ну таку. Ми не перекладаємо на тональні функції коректора, і тому ми зараз легесенько затонувалися, а такі там, де діляночки в нас є особливі, ми трошечки додаємо туди коректор. Я з одної сторони нанесла кремоподібні рум'яна. Дивися, просто відчуття, що ти молода, здорова, та? Тобто фрешика випила, свіженько.
Да.
І ці рум'яна, їх навіть зблизька не видно. Тобто це такі, знаєш, як імітація власного здоров'я. Я тобі зараз взяла персикові, ми будемо під кофтинку працювати, можна рожеві, не є дуже принципово, але кремоподібні рум'яна ми по краю підтушовуємо, якби вимальовуємо тою кісточкою. І як для мене, от і зараз яскрава помада, і вже дуже круто, вже дорожче виглядає значно. От просто яскрава помада і все, але ми зробимо красиві очі. Поки я нанесу базу під тіні, дівчата, ви все це бачили, я відключаюся. Аля у нас молодчинка вже тільки що поділилася, що сама собі заробила на Мерседес в Іспанії. Уявляєте, які в нас бувають сильні українські жінки. Бачите, корона назад тягне після Мерседесу, вона запрокидує голову. Я вимикаю світло.
Звичка.
Дивіться, дуже класно. Коли ми наносимо пудрочку, ми фіксуємо, в неї шкіра не суха, тому пудру використовувати можна. Я зараз всюди повимикала світло, і в нас дуже, дивіться, в нас обличчя стало більш рівномірним, з'явився рум'янець, воно стало однорідним. Це восьмий тональний крем, до речі, від Cinecittà, він дуже підходить і навіть таким доволі смаглявим дівчаткам. І зараз ми з вами будемо робити очі. Нашу базу під тіні, і під цей час хочу зробити їй комплімент. От дуже сильний характер в Галини. І якщо вона зробить, оформить собі брову, якщо вона вискубе і зробить їх чіткими, вона просто буде палити всю контору. Всі будуть бачити, що вона сильна. Отака м'яка, пухнаста брова додає такої легкості, розумієш? Тільки буде структурована брова, ти будеш просто жорсткіше виглядати значно. Тому це правильний вибір, так і лишаємо.
Відкриваю очі. Будемо починати працювати з низом, з нижньою повікою, потім перейдемо наверх. Беремо олівець Е25, ні, Е05 від Вопсу і будемо робити з вами лоскотну процедуру каял по нижній повіці. Так, ні, не чорний. Навіть на те, що вона брюнетка, ми не будемо робити чорний, тому що ми хочемо залишити м'якість образу, так? І тому, дівчат, я чорний, та, знаю, лоскотно потерпи, я чорний роблю вкрай рідко, а оцей ви мусите собі купити, він просто дуже необхідний. Дивіться, оп, зробили. І зараз будемо розтушовувати. Тепер ми трошечки виходимо отут от вниз, тобто міжвійковий простір обов'язково, киці, міжвійковий простір обов'язково це для стійкості, ми його чіпляємо. Так, робимо друге око і будемо розтушовувати. Цікавий лайфхак. Я беру на пензлик, прямо набираю олівець, пензлик копиця, і я розтушовую це око до такого стану, прямо от олівцем. Ти на мене дивишся. І от копиця мусить бути синтетичною, тоді воно зовсім не колиться. Якщо візьмете натуральне, наприклад, соболь буде колотися. Тобто краще, щоб тут була синтетика. І вони прямо так от розтушовувати. Не лякайтеся, що виходить широка лінія. Зараз ми її опудримо натурального кольору тінями і зафіксуємо, зробимо верхню повіку, і ви побачите, як гармонійно це буде виглядати. Звичайно, зараз по окремості нижня повіка виглядає якось грубо. Так не буде, я вас запевняю, я знаю, що я роблю. Тобто ми беремо зараз наші прозорі 0,4 тіні, обводимо по краю, обводимо по краю. Так от, тобто ми не ліземо на сам олівчик. І тепер тінь обов'язково треба зафіксувати, точніше олівець обов'язково треба зафіксувати тінями. І на цьому поки робота з нижньою повікою в нас буде завершена. До речі, можна взяти зелений. І від того, що очі зелені, він для неї буде базовим кольором. От ви казали, там чоловічий макіяж, там чоловіки бачать колірні кольори. Отут ні, ми візьмемо такий хакі, дуже схожий по кольору на очі, і він сховається. Так, камера передає його трошки яскравішим, він, власне, не такий, але ми зараз на низ все-таки дамо зеленого. Це буде дуже-дуже гармонійно для її очей. Якщо у вас очі блакитні, ви можете розташувати це блакитним. Якщо у вас очі сірі – сірим. Якщо сіро-блакитний, обираєте, який колір хочете витягнути з очей. Наприклад, якщо вам хочеться, щоб очі були більше блакитні, ставите блакитний. Світло зазвичай падає зверху на щочку і через щочку відбивається в очах. Тому нижній колір завжди робить комплімент нашим очам.
Добре, зараз переходимо до верху, і ви зрозумієте, наш такий міцний був низ. Я беру чорну акварелю, беру водичку, нашу чорну акварелю, беру водичку і буду робити таку хорошу, масивну стрілочку на верхній повіці з розтушовкою до зовнішнього краю. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати. Значить, ми робимо, закрий очі, робимо таку стрілочку з розтушовкою до зовнішнього краю. Тобто цей край мусить бути ширший. Угу. Так, зараз покажу вам на другому оці. Ви робите так от, прям в війковий край вводите пензлик, до внутрішнього кутика ставите повністю, а зовнішній розклинюєте наверх. Стрілка буде розташована, тому впевненої руки вам тут не потрібно. Ви можете калякати, як хочете, тільки не забувайте, що біля вій мусить бути самий чорний колір. Беремо пензлик і край швиденько-швиденько розтягуємо. Ви знаєте, ця підводка напрочуд легко тушується. Чи можна таке робити олівцем? Можна, трошки складніше. Я би все-таки інвестувала в підводку. Угу. А край прямо можете, знаєте, як отак прям пальцем підтушувати. Швидше. От такого ефекту ми мусимо досягти. Зараз трошечки ще зовнішній край підніму. І друге око розташовуємо. Будемо закріплювати тінями. Вії в неї класні, але якщо прям-прям хочеться там фотосесію чи побачення, ви знаєте, то я люблю трошечки підклеїти ще зовнішні кутики. А ми хочемо зробити красиві фото, то може і підклеїмо. Вони на мене двома очима. Угу. Супер. Ми беремо прозорий колір і опудрюємо наші уявні тіні прозорим кольором, щоб край в нас був розташований. 0,4 взяли і отак от опудрили. У нас повіка специфічна, око в нас випукле, дівка у нас любопитна. Закривай. Дівчата з випуклими очима завжди хочуть вглиб проникнути. От прям вглиб любої суті. Їм треба все дізнатися. Все прям це, тому та, є така у нас історія. Тому там світлого кольору, отут от, власне, Галь, дивись, отут от, де в тебе об'єм є, отут от світлий колір не мусить бути. Тому ми взяли просто прозорий. Він виконає свій функціонал, але він не приверне увагу до тої ділянки. Нам там треба трошечки підутопити. Так. Є. І знову беремо наші ці от 49 тіні русявого кольору і будемо закривати рухому повіку.
До речі, чоловіки люблять грустний погляд. Тобто от можна, в принципі, кутики підняти, а можна і не піднімати. Але зараз я підніму зовнішні кутики шляхом вирівнюючої лінії. Дівчата, ми з вами її креслили, в нас є послідовність нанесення макіяжу. До моменту, поки ви не промалювали вії, макіяж дивиться доволі цікаво. Ну, типу, вам здається, що він не до кінця, не оформлений, це нормально. Ми ж вчимося самомакіяжу. І ви тепер самі знаєте, що поки ми не намалювали вії, макіяж дивиться недосконало. Оце вирівнююча лінія, ми піднімаємо кутики вверх за рахунок цієї вирівнюючої лінії, і ми її обов'язково край теж підтушовуємо. Бо я коричневими тінями трошки змазала. Я зараз витираю просто сухим ватним диском пензля, підтушовую зовнішній край. От ми так от є раз і підтушували. Так, це Моніка Белуччі виходить. Саме, саме натурально. Окей. Тепер будемо малювати вії. Люблю нижні вії. От прям люблю. От нам здавалося з вами, що нижня тінь потужна, а зараз ми її заховаємо за нижніми віями. Дуже красиво буде. От ми заховали весь той об'єм низу, пам'ятаєш, який нас спочатку лякав, от зараз ми його ховаємо за нижні вії.
Так.
Нижні вії завжди роблять погляд молодше. От прям якщо макіяж йти до чоловіків, а він робить очі круглими, як в дітей. В дітей же ж є такі потужні війки. Ти ж знаєш, навіть Мадонна, вона на сцену робила собі такі лапки-павучки нижні. І коли є нижні вії, то це прям виглядає, от розташовується низ одразу. Бачиш, як низ? Він раз і розташував ту лінію. Тут вона якби по окремості, а тут вона розташована нижніми віями.
Так.
Угу. Боже, як красиво. Так? Вообще?
Моніка Белуччі.
Угу. Ти вважаєш, що на губи все-таки щось треба таке більш спокійніше дати? А давай спробуємо те, що я хочу.
Ну, так.
Ага. А якщо тобі не зайде, і мені не зайде, да?
Ну, давай.
То ми тоді просто зробимо спокійніше. Да? Я хочу оранжеву помаду. Закривай. Оранжеву блискучу помаду. Мені здається, що буде бомба-ракета. Губи холодні, а помада тепла. І вона якраз зараз нам закривай. Підтеплить. Я прям на контур наношу. І контур вередливий. Ти тільки розгляділа, коротше. Ти в нас любопитна, вередлива. Вивернутий зовнішній контур, чіткий такий, це якраз ото про характер, знаєш.
І можна казати все по суті. Це є люди з довгими носами, їм прелюдія треба, знаєш, коли довгий такий ніс, як у італійців, там це їм.
Якщо курноси.
Якщо курноси, ніс, ну так, от це все-таки про дерзкость чуть-чуть характера, тобто як діти, знаєш, от воно не завжди фільтрує, що сказати. Тобто оце от, ну, таке от. Є, правда? Я ходила на дуже класні курси для слідчих, там, де по обличчю зчитують характер. Дуже класні курси. Я навіть привезла з собою з України роздруківку з тих курсів зараз.
Супер.
Світліше хочеш?
Та ні, дуже гарно навіть вийшло.
Ну, подивися в зеркало, все одно по-іншому. От по-іншому все одно. От як не крути так в дзеркалі і в камері, да?
Гарненько, так. Ще від одягу залежить.
Я можу обґрунтувати, чи ми взяли теплу помаду, знов-таки, щоб зробити її. Ти просто не проходила, у нас є вебінар «Дівчинка, коханка, господиня, королева». Коли теплі кольори, це ти добра, хороша. Коли холодні кольори, вони дистанціонують. Ось і все. Ми сьогодні подивилися макіяж вечірній для зустрічі і приваблення гарних чоловіків. І, власне, макіяж, який підходить для дівчат з випуклою повікою, з випуклим оком. Галь, як тобі взагалі, як почувалося під час макіяжу?
Прекрасно.
Повторіть ще раз. <laughs> Я готова приходити <laughs> щоранку.
Да. <laughs> Коли можна прийти ще раз?
Коротше, ти приїжджаєш до мене жити, я тобі зранку роблю макіяж.
Все домовились. І я йду приваблювати чоловіків.
Ну тоді все поділимо в кінці. Все, дівчульки, всім вам гарного вечора або дня, той часу доби, як ви нас дивитесь.
Супер.
І до зустрічі.